Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. У нас вітер сьогодні, холодно. Соняхи в мене гарні. Ранок. Гуси мої, гуси. Тікайте. Ці слідом ходять, зараз підемо їсти дамо. Привіт, бабульчик. Привіт. Як діла? Зірвали чесничок. Отак ми його поплели. Бачите, який чесничок у мене. О, такий чесничок. Тут дві цибульку зірвали, тільки одне. Трошки поплели, а остальне в ящичку. Отакий в мене чесничок. Отак ми його зберігаємо. Отакий чосник. Такі головочки гарні. Сонечко встає. На вулиці вітер такий. Дала курам їсти. Вже тут почти всі в нас. Путь, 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 путь. Качечки тут. Такі красавчики. Вітер. Цим теж сипнула. Вони невозможно. Ходять за ногами. Де? За ногами ходять. На вчора день дощ ішов. Ой, таке вітрисько сьогодні. І тут насипала. Хай їдять.